Вітаю! Хочу поділитись інформацією і досвідом, який я здобув в процесі налаштування карбюратора Keihin Honda Dio такт. Річ піде тільки про оригінальний карбюратор. Перше, вінт, який піднімає дросельну заслонку. Підходить будь-який, навіть з будь-якого ремкомплекта, проблем з ним не виникає. Наступне вінт якості. В різних ремкомплектах різні вінти якості. І з чим я стикнувся, якщо брати вінт з ремкомплекту, не завжди працює метод півтора оборота. І тоді заводські настройки. Розповім чому. Перше, на що потрібно звернути увагу, довжина двадцять один міліметр. Мені попадалися набори, в яких були двадцять два міліметри, двадцять. На що це впливає? Якщо довжина дуже велика, у вас вінт буде дуже сильно виглядати. Якщо довжини може не вистачити, він буде дуже сильно утоплений. Потрібно звернути увагу ще на то, який він має заточку. Тому не завжди працює метод півтора обороту. З- У моєму випадку найкращим варіантом вінт ось такої структури. Ним найкраще вдається регулювати паливно-воздушну. Який принцип його роботи? Паливо втягується через жикльор холостого хода, і цим вінтом ви просто регулюєте подачу воздуха. Тобто повністю закручений вінт тільки перекриває подачу воздуха через цей канал. Він не регулює паливо, паливо регулює тільки жикльор. Наступне. Жикльор холостого хода. В стандарті карбюраторі Honda Dio він має пропускну здатність тридцять п'ять, нуль тридцять п'ять міліметра.
Наступне про поплавки. Поплавки в ремкомплектах різні. Звісно, найкращий це оригінал. Він виглядає приблизно ось так. Це вже перероблений. Я переробив його під регулювання. Якщо кому буде цікаво, зроблю відео про те, як я його переробляв. І так, пару слів про рівень палива в карбюраторі. В оригіналі з завода поплавок знаходиться в такому положенні. І це положення є правильним, можна сказати, тільки для оригінального поплавка. Поясню, чому поплавки в ремкомплектах різні. І так, чому китайський поплавок не буде працювати в такому самому положенні, як оригінальний? Все просто. Коли я положив на бензин і, і оригінальний китайський поплавок, оригінальний поплавок плаває на бензині майже ідеально. В той час, як китайський утонув в бензині майже наполовину. Тому, якщо ви поставите китайський поплавок так само, як оригінальний, у вас швидше за все буде перелив. Буде багато палива в карбюраторі. Який вихід? У моєму випадку рівень був хорошим, коли я поплавок підняв аж до такого положення. Він може працювати і в такому положенні. Тільки тоді потрібно звернути увагу на ось цей відлив. В нього впирається поплавок. І якщо ви поставите в такому положенні, його буде потрібно підпиляти, тому що у вас завжди буде закрита голка. Поплавок не зможе нижче опуститися, щоб привідкрити голку для подачі палива. Найкращим варіантом я зробив ось так, підігнув вусики. Таким чином у мене піднімається поплавок.
Тоді увесь поплавок сидить вище. І вже відпадає необхідність піднімати його до дуже високого положення. Тому найкращим варіантом або підігнути вусики, або поплавок використовувати аж в такому положенні. З оригінальним поплавком у, тако, у такій кришці, вони бувають різних видів. Я проводив тест тільки на такій кришці. В мене е, палива в ню поміщається двадцять-двадцять два мілілітра. Ви ж підбирайте, як вам подобається. Якщо комусь буде цікаво, як я переробив оригінальний карбюратор під регулювання, пишіть, я зроблю додаткове відео. Пару слів про робочі жикльори. В оригіналі Honda Dio стоїть жикльор нуль сімдесят п'ять міліметрів. Потрібно звернути ще увагу на ось ці золотники, в які входить голка для змішування паливо-воздушної смісі. Ці золотники є різної довжини. Вони є довшими і є коротшими. Розповім пізніше, для чого це потрібно і на що потрібно звернути пізніше увагу. Ще виникає проблема, коли наче рівень невеликий, але якщо перехилити чуть-чуть карбюратор, у вас з цього отвору у вас із цього отвору починає витікати паливо. Що було в моєму випадку? Коли ставиться цей золотник, ви маєте його підпирати ось так.
Мені довелося е, зарівняти ось тут поверхність, щоб воно максимально плотно піджимало золотник, щоб не було тут щілини. Якщо тут буде щілина, у вас завжди буде виливатися звідси паливо, який би рівень в поплавку ви не ставили. У вас буде заливати карбюратор і буде нестабільна робота. Ще момент. Якщо у вас оригінальний, проблем виникнути немає. Якщо з ремкомплекта, коли ви закручуєте, потрібно подивитися, на яку довжину він закручується. Якщо він закручується далеко, ви ставите золотник, і він у вас не докручується, значить ви золотник уже затиснули. Якщо у вас закрутилося повністю, получається, ви золотник не дожали і у вас буде щілина між золотником і цією трубкою. Паливо завжди буде перетікати. В моєму випадку було саме так. Як я це вирішив, зажав у шуруповерт і буквально два міліметри зняв різьби, тому що різьба була дуже довга. І воно вже закрутилося, а золотник не піджимався. Наступна річ піде про голки. Знову ж таки, якщо у вас оригінал, проблем виникнути немає. У моєму випадку в мене взагалі не було, не було оригінала і його немає. Усі голки з китайських ремкомплектів. Різні ремкомплекти, різні види голок. На одних голках у мене хорошо працює на малих оборотах, зато або переливає, або не вистачає палива на великих оборотах. Або навпаки, не вистачає на великих оборотах і багато палива на малих оборотах. Ще з'являвся такий ефект, як даєш газу і з'являється провал. Скутер як то, що починає глохнути, і коли додаєш ще трохи газу, він починає їхати нормально. Що в такому випадку я робив? Якщо подивитися на голку, Ось це голка з китайського ремкомплекта, з якою я не проводив ніяких опитів. Вона має два міліметри. Якщо подивитися на голку, вона має два міліметри, і в одному моменті вона починає е, мати зауження. Якщо у вас з'являється провал, що я робив? Зажимав легенько у шуруповерт, акуратно, щоб не пошкодити посадочні місця під штопор, наматував бумажку і зажимав. Акуратно брав наждачкою і буквально небагато проходив такими таким методом. Я буквально два міліметри зробив вище, щоб вище починалося вже плавний спуск. Таким чином ви на малих оборотах збільшите зразу паливо, тому що ви піднімаєте дросільну заслонку, у вас голка знаходиться в цьому золотнику. Ви піднімаєте дросільну заслонку, у вас воздуха починає йти більше, але паливо ще не поступає через жикльор, тому що зауження у вас починається нижче. І у вас з'являється провал при додаванні газу. У мене був особисто такий ефект. Тому мені довелось наждачкою зняти чуть-чуть вище, щоб вище починався плавний спуск. Знову ж таки, є голка з плавним, а є голка, де різко змінюється. Получається, голка працює тільки в цьому режимі. В цьому режимі вже повністю йде максимальна подача палива. І тому, якщо при додаванні газу у вас з'являється провал, можливо, вам потрібно ось в цьому моменті починається йти завуження. У вас провал, тому що ви вже дросільну заслонку відкрили, а у вас ще ось такий великий проміжок для подачі палива. Паливо ще не подається в цьому проміжку.
Тому потрібно буквально, ну, найкраще пробувати методом пів міліметра, міліметр і так додати, тому що якщо зробити більше, при підніманні дросільної заслонки, при налаштуванні карбюратора холостих оборотів, ви вже почнете подавати паливо е, із цього золотника. Це не є правильним. І так, чому я розказував за довжину цих золотників? Якщо подивитися, якщо вони будуть ось так стояти, в одному золотнику діаметр завуження йде вище, а в іншому йде нижче. Тому голку потрібно підбирати. В одному карбюраторі вона може працювати ідеально, а в іншому карбюраторі вона може працювати дещо гірше. Тому що тут завуження починається вище, а тут завуження починається нижче. І в одному золотнику при добавлянні газу у вас зразу починається подача палива, а в іншому золотнику у вас буквально два міліметри потрібно підняти вище. Но повітря вже поступає, і у вас виходить бідна, бідна смесь. Тому на золотники теж потрібно звернути увагу. Тому не завжди від одного карбюратора голка, навіть оригінальна, підійде на інший карбюратор. І так, пару слів про збагачуючий клапан і трубки. Ось ця трубка оригінальна. Вона запресовується в цей отвір. Якщо вона у вас дуже плохо там сидить, я просто беру паяльником, чуть-чуть, чуть-чуть напаюю олова в шуруповерт і легенько, легенько обтачую. Таким чином, що вона в мене сидить там плотно. І так, як відрегулювати цей клапан? Якщо, звісно, він у вас не оригінал і трубка не оригінальна. Перше, на що потрібно звернути увагу, на самий клапан.
Є клапан, в якому резинка знаходиться глибоко. Це е, наразі оригінальний клапан. Е, це тільки у ньому, в такому, в китайському, резинка може сидіти зверху, майже зверху, не, не мати цього углублення чуть-чуть. Е, розповім, на що це впливає. Коли ви запресуєте трубку і подивитеся всередину, якщо у вас має, якщо у вас оригінальний, де резинка знаходиться глибоко, у вас закриває подачу палива і ще є скільки заходить аж на остільки. Якщо у вас резинка буде зверху, не буде мати цього. В такому випадку може получитися, що трубка сидить нижче, вище. Трубка сидить вище, чим подача воздуха. І якщо ви поставите китайський клапан, у якого немає цього бортика, у вас паливо перекриється, но подача воздуха через ось цей отвір буде йти постійно. Тому добитися стабільних обертів на холостих оборотах буде практично неможливо. Чому? Тому що коли клапан у вас піднятий догори, у вас подається і паливо, і воздух. У вас працює одні обороти. Коли клапан закриє подачу палива, но не перекриє подачу воздуха, у вас получиться дуже бідн, бідн, бідна смесь. Ви почнете крутити вінт, піднімати заслонку, налаштуєте, він у вас працює хорошо на холостих оборотах, коли він прогрівся. Но, знову ж таки, коли він у вас постоїть, е, і він вже буде заводитись на холодну, клапан знову буде відкритий. І почнеться багато палива подаватися. У вас або не буде стабільного холостого ходу, на, коли він заводиться на холодну, але буде стабільні обороти, коли він прогріється. Таким чином, ви налаштуєте стабільні обороти на холодну, але коли він прогріється, у нього буде бідна паливно, паливо-воздушна смесь. На це потрібно звернути увагу, що перек-, коли клапан закривається, він перекривав і подачу палива, і подачу воздуха. Як я провіряв? Елементарно ставив сюди трубку, починав дути в шлангочку і підключав клапан до блока живлення дванадцять вольт. І коли клапан виходить, мало, мав закритися подача палива і подача воздуха, тобто не продувалося воздух взагалі. Якщо у вас клапан відкрився, подача воздух, подача палива закрилася, но подача воздуха не перекривається, є два варіанти. Ну, перше ж таки, купіть оригінальний клапан, в якого посадочне місце під резинку заховане глибше. Якщо ні, є другий варіант. Достаєте цей штуцер і спилюєте невелику кількість. Бажано спилювати по чуть-чуть, ставити і кожен раз перевіряти, чи перекриває подачу палива і подачу воздуха. На що потрібно ще звернути увагу? Різні штуцера з різних комплектів мають різну глибину внутрі на проточку. Тобто в одного проточка починається зразу, в одного глибше, а в іншого ще глибше. Це також впливає на подачу палива, тому що у вас ця голка поступово перекриває подачу палива. І якщо у вас проточка з самого верху, і ви підняли ось так, получається, у вас може не вистачати зразу подачі палива при запуску. Ви почнете піднімати клапан вверх, що призведе до дуже довгого його закриття.
Тому на це теж слід потрібно звернути увагу. Е, ще один варіант при налаштуванні. Ніхто не говорить. Е, мій досвід вказує на те, що коли ви налаштовуєте клапан, наприклад, в кімнаті в мене зараз двадцять п'ять градусів тепла. Клапан відкритий в ось таке положення. Коли я його ставлю, клапан не продувається. Я починаю його відкручувати, щоб підняти чуть-чуть вище, щоб почав продуватися. Ну, тобто при холодному запуску починав брати паливо і додати воздуха. На що це впливає? Якщо у вас в кімнаті двадцять п'ять градусів, ви клапан налаштували на температуру двадцять п'ять градусів, зазвичай в стандарті в оригіналі три міліметри. Тобто ви поставили клапан, закрутили максимально, так, щоб не продувалося. Віднімаєте один оборот приблизно один міліметр. Робите один оборот. Знову таки провіряєте. Якщо починає продуватися, значить ще два оборота. три міліметри. три міліметри, но це при температурі двадцять п'ять градусів у вас в кімнаті. Потрібно не забувати, якщо ви вийдете на вулицю і у вас буде мінус, цей клапан при мінусі втягується ще більше. І у вас вийде вже, що клапан виходить не на три міліметри, а на всі шість міліметрів. Тому що елементарно провести тест, підіть, киньте його в холодильник на пару минут, подивіться в положенні, в якому у вас голка при кімнатній температурі, киньте на пару минут в холодильник, і вона на міліметр, на два, на три може ще втягнутися. Тому, коли ви налаштували його при кімнатній температурі в двадцять градусів, вийшли на вулицю, поставили, поставили карбюратор, налаштували, вийшли на вулицю. Зранку заводите, у вас, наприклад, температура нуль, мінус п'ять градусів тепла. Клапан втягнувся ще на два міліметри. У вас вже вийшло не три міліметри, а п'ять міліметрів. І при добавлянні газу у вас одразу починається багато йти палива. Скутер димить, не їде, і вам потрібно ждати часа, часом по пару минут, по п'ять, по десять минут, щоб норм, були б нормальні обороти. Тому при налаштуванні потрібно звернути увагу. В моєму випадку при кімнатній температурі в двадцять п'ять градусів я роблю так, щоб клапан був повністю закритий.
При температурі в двадцять п'ять градусів налаштовую так, щоб не продувалося. І при температурі приблизно в нуль градусів якраз клапан втягується приблизно на цих три міліметри. При температурі в двадцять п'ять градусів, ну, в мене в скутері стоїть нова поршньова, все нове, тому мені, в принципі, при температурі в двадцять п'ять градусів не потрібно збагачувати. Так, на це потрібно звернути увагу, при якій температурі ви його даже налаштовуєте.